Горить свіча, немов душа народу, гуде у вітрі тужний голос сіл. Голодний рік зламав життя й свободу, гіркий той біль ніхто забуть не зміг.
Озвались ниви тихим шелестінням, окрайцем хліба пахне спогад з ран, онуки пам'ять несуть поколінням, оберігом її тримає храм.
Лягли в снігах безвинні батьки й діти, летіли душі в небо без ворот. Лишився шепіт, як же далі жити? Ламався день і гас життя город.
Опівдні сонце хмару не пробило, оглухла пісня, змовк веселий спів, одвічне зло тоді в серця вкорнилось, ох, скільки долей голод занімів.
Дитяча ручка, тінь на підвіконні, де мати тихо хреститься й мовчить. Доріг немає, лиш стежки в безсонні, де навіть смерть не хоче йти спочить.
Осиротіли хати, цвинтарі й дороги, огидний мор прийшовся по землі. Огні не гріли, зникли всі пороги, останній крик розтанув у імлі.
Ми вчились жити, пам'ятати правду, молитись тим, хто голоду не втік. Мовчання їхнє, тиша величава, молитва ця звучить крізь кожен вік.
Одна свіча палає у жалобі, обличчя тих, хто вмер у колосках, одвічна пам'ять, наче сонце в добі, осяє правду в кожних наших снах.
Розквітне хліб, де з попелу й муки рости навчилась стомлена земля, розкаже час про долю і про розлуки, розблисне пам'ять світла і свята.